Вітаю, мої любі! Давайте сьогодні дивитись підказочку від янголів-провідників. Сьогодні у нас завірюха, дуже сильний вітер, дерева падають. І ми нарешті добрались додому. Хочу для вас таку підказочку, хто зараз в дорозі. Скажіть ні. Дивіться, це про те, що якщо ви зараз думаєте, щоб кудись вирушити, так, на щось згодитись, те, що вам внутрішньо не підходить, в якусь дорогу, але це може бути дорога як фізична, так розумієте, що може це бути і дорога вашого життя, шлях вашого життя, так? І краще не ризикувати, якщо ви відчуваєте внутрішньо, що у вас нестача ресурсу, чи нема на це часу, чи навіть щось вас може бентежить, і ви розумієте, що, мабуть, цього не варто робити. А також треба завжди надіятись на краще, і якщо ви вже встряли в якусь передрягу, в якусь біду, завжди очікуйте на чудо, очікуйте на те, що вам завжди прийде допомога. Не знаю, чому зараз бачу, що багато хто стоїть, у нас дуже великий сніг, стоїть на трасах, так, ми самі тільки з траси ледь-ледь доїхали, але очікуйте, вас обов'язково витягнуть, мої любі, це дуже-дуже стресова ситуація, хтось з дітками, не переживайте, всіх витягнуть, всі доїдуть додому. Але ще я бачу, що вам треба надіятись на краще в тому плані, що обов'язково ви отримаєте те, на що заслуговуєте, ви отримаєте те, чого так внутрішньо бажаєте. Подивіться на цю карту. Це сяйво серця, так, наша третя чакра, чакра нашої душі, нашого серця, яка каже нам про те, що тут наші істинні бажання, які ми відчуваємо душею, так, серцем нашим. І ми знаємо, якщо щось нам нас бентежить, щось нам не хочеться, то ми будемо це теж відчувати. І зрозумієте, що все, що навколо вас, навколо, навкруги происходить, так, це вам все во благо для вашого гарного самопочуття, для вашого гарного, кращого життя, для вашого росту. Тому що тільки, що нас загартовує, так, нас загартовує досвід. Іноді він дуже важкий, іноді він тяжкий, але цей досвід, ці уроки життя ми проходимо і розуміємо дуже часто, що все це було нам на краще, так? Все це було нам для того, щоб стати ще сильнішими, духовно розвитішими, енергетично вищими, так? І ви можете зрозуміти, що янголи вас завжди оберігають і будуть оберігати. Навчіться їх просити, навчіться з ними спілкуватися, і ви зрозумієте, що вони вам підсвітять всі ваші найяскравіші якості, найяскравіші, найсильніші якості в вашому серці, бо ви дуже мужня людина, так, ви відважна людина. Неважливо, ви чоловік чи жінка, але Це про те, що ви можете дуже багато подолати в своєму житті і досягнути дуже глибоких, таких великих вершин, навіть не соціальних, так, якщо вас це не цікавить, а своїх внутрішніх в першу чергу. Ось так. Я вам бажаю всього найкращого, тримайтеся. Якщо ви бачите це зараз і ви десь на шляху, обов'язково все буде добре. Розумійте, що янголи з вами, не панікуйте і все налагодиться.